The taxi ride home was wonderful. Поїздка додому на таксі була чудовою. Taxi ride. Поєднання іменника ride – поїздка з уточненням taxi. Home – прислівник напрямку, означає додому. Wonderful – прикметник чудовий, використовується для сильно позитивної оцінки. The happy couple discussed their future life together. Щаслива пара обговорювала своє майбутнє життя разом. Happy couple. Сталий вираз означає закохана молода пара. Discussed. Минула форма дієслова discuss – обговорювати. Future life. Словосполучення майбутнє життя. Прикметник future завжди йде перед іменником. Together. Прислівник разом. They shared their sweet feelings about each other. Вони поділилися своїми ніжними почуттями одне про одного. Shared. Минула форма дієслова share – ділитися. Sweet feelings. Вираз солодкі почуття у переносному значенні ніжні. Each other. Зворот, що означає взаємність одне одного. The night I asked you to marry me, said David. Тієї ночі, коли я попросив тебе вийти за мене, сказав Дейвід. The night означає конкретну ніч. Asked – минула форма дієслова ask, regular verb. To marry me – інфінітивна форма одружитися зі мною. The night I said yes, replied Emma. Тієї ночі, коли я сказала так, відповіла Емма. Said – минула форма дієслова say. Неправильне дієслово say, said, said. Yes – слово згода. У цьому контексті згода на шлюб. Replied – минула форма дієслова reply – відповідати. Just think, our whole lives together. Тільки подумай, усе наше життя разом. Just think – вираз здивування радості. Уяви тільки. Whole – прикметник цілий, повний. Lives – множина від life – життя. Together – разом. Sharing, caring, he began. Ділитися, піклуватися. Loving, giving, Emma finished his sentence. Любити, віддавати, закінчила його речення Емма. Loving – герундій від love – любити. Giving – герундій від give – давати, віддавати.
Finished his sentence – вираз «закінчила його речення». They smiled at each other in loving excitement. Вони посміхнулися одне одному у хвилюванні від любові. Smiled – минула форма smile – посміхатися, at each other – вираз взаємності одне одному. Loving excitement – словосполучення, що означає радісне хвилювання від любові. You're so wonderful, said David. Ти така чудова, сказав Девід. You are – конструкція present simple – ти є. So wonderful – підсилення прикметника, така чудова. And you're absolutely beautiful, said Emma. А ти абсолютно красивий, сказала Емма. You're – скорочення від you are. Absolutely – прислівник підсилення, повністю, абсолютно. Beautiful – прикметник красивий. I've never met anyone so lovely and kind. I'm so happy I could sing. Я ніколи не зустрічала нікого такого милого і доброго. Я така щаслива, що могла б співати. I've never met, present perfect, я ніколи не зустрічала. Anyone, будь-кого у заперечних і питальних. Lovely and kind, прикметники, милий і добрий. I'm so happy, я така щаслива. I could sing, я могла б співати. They entered their block of flats holding hands. Вони увійшли до свого багатоквартирного будинку, тримаючись за руки. Entered – минула форма дієслова enter – увійти. Block of flats – британський варіант багатоквартирний будинок. Holding hands – вираз триматися за руки. Holding – герундій від hold. A tall man watched them from the shadows. Високий чоловік спостерігав за ними з тіні. Tall – прикметник високий. Watched – минула форма дієслова watch – спостерігати. From the shadows – вираз з тіні, де shadows використовується в множині для підкреслення темного місця. Which one? He asked himself. Який з них? Запитав він сам себе. Which one? Питання вибір. Який саме? Asked. Минула форма дієслова ask, regular verb. Himself – зворотний займенник, reflexive pronoun, використовується, коли дія спрямована на того ж суб'єкта. He watched the building. Він спостерігав за будівлею. Watched – минула форма watch. Building – іменник будівля. Може також бути дієсловом у формі герундія building – будуючи.
He was waiting for a light to come on to show him which flat was theirs. Він чекав, коли засвітиться світло, щоб показати йому, яка квартира була їхньою. Was waiting. Past continuous. Дія тривала в минулому. Light – світло або лампа. To come on – фразове дієслово, що означає увімкнутися про світло. Flat – британський варіант слова «квартира». Theirs – присвійний займенник їхній. One minute past, two, there it was. Минула одна хвилина, дві, ось воно. Past – минула форма pass. Минати. There it was – вираз, що означає «ось воно було». Уживається, коли щось нарешті сталося або з'явилося. The light went on in the third floor window. Світло увімкнулося у вікні на третьому поверсі. Went on – фразове дієслово означає «увімкнувся» про світло. Third floor – прикметникова конструкція, третьоповерховий, буквально третій поверх. Window – іменник, вікно. He saw Emma for a moment as she closed the curtains. Він побачив Емму на мить, коли вона закривала фітанки. Saw – минула форма see – бачити, неправильне дієслово see, saw, seen. For a moment – вираз на мить. Closed – минула форма close – закривати. Regular verb. Curtains – іменник у множині – фітанки. How many times had he stood on a corner like this? Скільки разів він стояв на розі, як цей? How many times – запитальна фраза, що означає «скільки разів». Had stood – форма past perfect від дієслова stand – стояти. Неправильне дієслово stand, stood, stood. On a corner – вираз на розі. How many victims had he watched? Скільки жертв він спостерігав? Victims – множина від victim – жертва. Had watched – past perfect показує дію, яка відбулася раніше в минулому. Many corners, many victims. Багато розів, багато жертв. Many – прикметник багато, використовується зі злічуваними іменниками в множині corners, victims. His pale lips formed a thin smile. Його бліді губи склалися в тонку усмішку. Pale – прикметник блідий. Lips – множина від lip – губа. Formed – минула форма дієслова form – утворювати, формувати. Thin smile – словосполучення тонка усмішка. He moved out of the shadows to the door and pressed the buttons for every flat. Він вийшов з тіні до дверей і натиснув кнопки для кожної квартири.
Moved out – фразове дієслово «вийшов з». Shadows – тіні. У множині підкреслюється темрява. Pressed – минула форма press – натискати. Buttons – множина від button – кнопка. Flat – квартира. The vampire was always pleased when people lived in flats. Вампір завжди радів, коли люди жили в квартирах. Vampire – іменник вампір. Was pleased – пасивна форма, be plus past participle, у значенні «був задоволений». Lived – минула форма live – жити. Sooner or later, someone always let you in. Рано чи пізно хтось завжди впускав тебе. Sooner or later – сталий вираз «рано чи пізно». Let in – фразове дієслово, що означає «впустити всередину». Always – прислівник завжди. Silly humans – дурні люди. Silly – прикметник дурний, безглуздий. Humans – множина від human – людина.
They thought you were someone's pizza delivery. Вони думали, що ти був чиїмось доставником піци. Thought – минула форма think – думати. Неправильне дієслово. Think, thought, thought. Were – форма to be у минулому часі для you. Pizza delivery – доставка піци. It was a kind of invitation, and that was all he needed to enter a home. Це було своєрідним запрошенням, і цього було достатньо, щоб увійти в дім. A kind of – вираз своєрідний, різновид. Invitation – іменник запрошення. All he needed – вираз усе, що йому було потрібно. To enter a home – інфінітивна конструкція увійти в дім. He climbed the stairs to the third floor and walked down the hall. Він піднявся сходами на третій поверх і пройшов коридором. Climbed – минула форма climb – підійматися. Regular verb. Stairs – іменник у множині – сходи. Third floor – третій поверх. Walked down – фразове дієслово – пройшов, униз, вздовж. Hall – коридор, hall. He didn't make a sound. Він не видав ані звуку. Didn't make – заперечна форма минулого часу past simple. A sound – у цьому контексті – звук. He could hear the young couple laughing and talking. Він міг чути, як молода пара сміялася і розмовляла. Could hear – модальне дієслово плюс інфінітив, міг чути. Young couple – молода пара. Laughing, talking – герундії від laugh – сміятися, і talk – говорити, описують дію, яка тривала. He put his ear against the door. Він приклав вухо до дверей. Put – минула форма put – класти. Неправильне дієслово. Put, put, put. Ear – вухо. Against the door – прийменниковий вираз до дверей, буквально проти дверей.
He could hear what they were saying, and he was happy. Він міг чути, що вони говорили, і був щасливий. Could hear – міг чути. Were saying – past continuous – вони говорили. Happy – прикметник щасливий. Young love made the sweetest blood. Молода любов робила кров найсолодшою. Young love – вираз «молода любов». Made – минула форма make – робити. Неправильне дієслово make, made, made. It was so full of life and energy. Вона була такою сповненою життя і енергії. Full of – сталий вираз, сповнений чимось. Life – іменник – життя. Energy – іменник – енергія. I feel as if I'm in a film, she was saying. Я відчуваю, ніби я у фільмі, говорила вона. I feel – теперішній час, present simple. As if – вираз ніби, якби. I'm in a film – конструкція I am in a film. More like a dream, he replied. Скоріше, як у сні, відповів він. More like – вираз порівняння, більше схоже на dream – сон, мрія. Replied – минула форма reply. Yes, a dream. How lucky we are. Так, сон. Які ми щасливі. Lucky – прикметник щасливий, у значенні пощастило. We are – конструкція теперішнього часу. Ми є. Guess who I'll be dreaming about tonight, he said. Вгадай, про кого я буду мріяти цієї ночі, сказав він. Guess – дієслово, що тут використовується як вигук, вгадай. I'll be dreaming, future continuous. Я буду мріяти. About tonight – сьогодні вночі. Who, who – хто, хто. Who – питальне слово хто, повтор тут передає емоції. Her hair smells of roses. She is like an angel. Від її волосся пахне трояндами, вона як ангел. Hair – незлічуваний іменник, волосся. Smells of – вираз пахне чимось. Roses – троянди. Like an angel – порівняння, як ангел. Their dream was about to become a nightmare, the listening vampire thought. Їхня мрія ось-ось мала перетворитися на кошмар, подумав вампір, який підслуховував. Was about to – вираз, що означає ось-ось мало щось статися. Nightmare – кошмар, жахливий сон. Listening – герундій від listen – слухати. Тут описує вампіра, який слухав. Suddenly, he opened the door and stood there, showing his sharp teeth. Раптом він відчинив двері і став там, показуючи свої гострі зуби. Suddenly. Прислівник раптом, несподівано. Opened – минула форма open – відкрити. Regular verb. Stood – минула форма stand – стояти. Sharp teeth – гострі зуби.
The couple screamed and then held each other in terrified silence. Пара закричала, а потім обійняла одне одного в переляканій тиші. Screamed – минула форма scream – кричати. Held each other – минула форма hold плюс вираз each other – тримали одне одного. Terrified silence – словосполучення перелякана тиша. The vampire could smell and taste their fear. Вампір міг відчувати запах і смак їхнього страху. Could smell, could taste.
Модальне дієслово could плюс інфінітив. Міг відчувати, смакувати. Fear – іменник страх. This was how he liked it. Ось так йому подобалося. This was how – конструкція ось так було як. Liked – минула форма like – подобатися. Fear also made the blood sweeter. Страх також робив кров солодшою. Fear – це страх. Also – прислівник також. Sweeter – форма вищого ступеня прикметника sweet – солодший. There's my wallet. On the table there. Take it, said David. Ось мій гаманець. На столі, он там, візьми його, сказав Девід. Wallet – іменник гаманець. On the table – прийменниковий вираз. На столі. Take it – наказовий спосіб. Візьми це. Take anything you want. Візьми все, що захочеш. Anything – будь-що. You want – підрядне речення, яке уточнює слово anything. I will take anything I want, the vampire replied. Я візьму все, що захочу, відповів вампір. Will take – future simple. Візьму. Anything I want – усе, що я хочу. Replied. Минула форма reply. Fine! Fine! We won't stop you! I promise! David cried. Добре, добре, ми не зупинимо тебе, обіцяю. Вигукнув Девід. Fine. Вигук добре. Won't stop. Скорочення від will not stop. Не будемо зупиняти. I promise. Я обіцяю. You won't stop me. I promise, replied the vampire. Ви мене не зупините. Обіцяю, відповів вампір. Won't stop. Не зупините. Me. Об'єктний займенник. Мене. Replied. Минула форма reply. The light shone on the sharp teeth. Світло падало на гострі зуби. Shone. Минула форма shine. Світити, сяяти. Неправильне дієслово. Shine, shone, shone. Sharp teeth. Гострі зуби. A terrible thought came to David and Emma at the same time. Жахлива думка прийшла до Девіда й Емми водночас. Terrible – прикметник жахливий. Thought – іменник думка, але також є формою дієслова think. At the same time – вираз водночас. Look at his teeth. Is he? Подивися на його зуби. Він що? Look at – наказова форма. Подивися на. Is he? Початок запитання у present simple. A vampire! Вампір! Vampire – іменник вампір. Подвійні знаки оклику підкреслюють сильні емоції. Which one? The vampire hissed. Який з вас? Прошипів вампір. Which one? Питальне слово. Який з вас або них? Hissed. Минула форма hiss – шипіти. Часто використовується для змій або злих істот. It can be only one.
Це може бути лише один. Only one. Вираз лише один. Can be. Може бути. Конструкція з модальним дієсловом can.
The couple's eyes were big and afraid. Очі пари були великими і наляканими. Couple's – форма присвійного відмінка, належить парі. Were – минула форма to be для множини. Afraid – прикметник наляканий. Their mouths open in horror. Їхні роти були відкриті від жаху. Mouths – множина від mouth. Open – прикметник відкриті, тут опис стану. They held each other's hands, and their stomachs filled with fear. Вони тримали одне одного за руки, а їхні шлунки наповнились страхом. Held – минула форма hold – тримати. Each other's hands – руки одне одного. Filled with fear – наповнитись страхом. Already tonight, continued the vampire, I have drunk from three. Вже сьогодні ввечері, продовжив вампір, я напився крові трьох. Already – прислівник вже. Continued – минула форма continue – продовжити. Have drunk – present perfect with drink, drink, drank, drunk. One more, then I can sleep and feel young again. Ще один, і тоді я зможу спати і знову відчути себе молодим. One more – ще один. Can sleep – можу спати. Feel young again – знову відчути себе молодим. The vampire moved towards them. Вампір рушив до них. Moved – минула форма move – рухатися. Towards – прийменник у напрямку до. Instinct made David step in front of Emma to protect her. Інстинкт змусив Дейвіда стати перед Еммою, щоб захистити її. Made – step – конструкція змусити зробити, make плюс object плюс verb. In front of – перед, protect – захищати. Emma gratefully held onto his back. Емма з вдячністю трималася за його спину. Gratefully – прислівник з вдячністю. Held onto – трималася за, back – спина. The vampire wasn't in a hurry. Вампір не поспішав. Wasn't. Заперечна форма was not. In a hurry – сталий вираз поспішати. He had plenty of time. У нього було вдосталь часу. Plenty of – вираз достатньо, вдосталь. Had – минула форма have. Who should he attack? He asked himself. Кого він має атакувати? Запитав він сам себе. Should – модальне дієслово, виражає належність, правильність. Attack – атакувати. Asked himself – запитав сам себе. Which one? Який з них? Which one? Коротке питання – який з? Thank you, Emma said quietly in David's ear, for what you're doing for me. Дякую, тихо сказала Емма на вухо Дейвіду, за те, що ти робиш для мене. Thank you, дякую, quietly, тихо. In a ear, на вухо. For what you're doing for me, за те, що ти робиш.
Продовження в наступній частині.